Дивіться, дівчаточка, хвалити Бога, ми вже з вами і весни діждали. Ви ж подивіться, як сонечко ясниться, земля радіє, та все навколо в нас тут зеленіє.
Поміж світу, поміж літу, диво казка йде по світу. Казка наша не проста, а з Красненького села. Тож побігли стежечками ген до лісу між казками.
Побігли, побігли!
У цім лісі стільки дива, як в млині старому млива.
Ого!
У цім лісі таємниці поселились між ялиці.
У цім лісі дивина.
Дивина?
Сіє цвітом тут весна. Бачили, як гарно? Ходімо з вами, ходімо. Було то, дівчатка, давно-предавно, коли лишень цей ліс тільки засівався та зеленіти брався. Поміж люди пішла новина, що у лісі, у ярочку, шиє весна для землі з цвіту білого сорочку. Зачули про ту новину люди з усіх сіл навколо, та ще й сказали, хто того цвіту перший нарве, тому неабияке щастя буде. Та й занадилися до цього лісу дівчата. Весна сіє, а дівки рвуть. Весна сіє, а дівки рвуть. Весна сіє, а дівки рвуть, та у пазуху той цвіт кладуть.
От ті дівки!
От і не кажіть. Тих дівчат вітер страхав.
Ой-ой-ой!
Дощик поливав. Кап, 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 кап.
Ай-яй-яй!
Круки страхали. Кар, кар.
Ой!
Води не пускали.
Ай, волиця!
А дівчатам хоч би що, як ішли цвіт рвати, так і далі йдуть. І надумала тоді весна той цвіт свій від дівчат сховати. І покликала воєводу Баранця той цвіт пильнувати. Засадила стежечки дубками, грабками, засіяла рясними глодами, щоб дівчата того цвіту не найшли. Сонечко ясне той цвіт поливало, своїм теплом зігрівало, дощик скроплював. І так гарно було.
Весна милувалася, добра сподівалася, а її білі підсніжники виспівали: «Дзень, дзень, божий день, дзень, дзень, добрий день».
Дзень, дзень, добрий день!
Хмарка хмарку доганяє, дівча стежечку шукає. Пішла травець назбирати, а її дід Блуд поводив.
Ой,
туман в очі напустив.
Лишенько.
Закрутив її на три сторони. Куди хочеш, дівча, туди іди. Довго-довго та дівчина лісом ходила, слізоньками землю кропила, у пташат дороги питала, з вітром буйним розмовляла. Зайченятко біля неї. Цып-скок, цып-скок. Сідай, дівча, на пеньок, сідай, не журися, весні поклонись. Боже, диво і краса, цвітом білим вся земля, а підсніжники: дзень, дзень, будь здорова, дівчино, добрий день.
Дзень, дзень, добрий день! Стала тоді дівчина, тричі вклонилася весні та попросила: «Матінко весна, я одним одна сирота, цвіту твого не рвала, краси Божої не стоптала». Попрохала весну: «Дорогу мені покажи, щоб я з цього лісу вийшла». Весна заясніла, поясочком зеленим перизалася та до дівчини добрим словом обізвалася. Не плач, дівча, не журися, добром на добро відзовися. Напийся джерельної води, та й не буде тобі біди.
Зайченятко біля неї. Цып-скок, цып-скок. Он водиця, он ставок. Дівчина воду п'є, а попереду неї баран круторогий копитами землю б'є, рогом дуба хилитає, та дівча оте питає: «Хто ти, звідки і чия? Що ти робиш тут одна?»
Дівча стрепенулась, круторогому воєводі щиро посміхнулась, розказала про свою біду і дарувала кусочок хліба на обіду, святу цілушку, що останньою була, вона з добром на добро віддала.
Вивів той баран круторогий дівчину до людей на хутір, що Денисюками звався та в лісі був. Люди ту дівчину прихистили, хліба та води їй дали. А на осінь сиротину у невістки собі взяли. Чи було так, а чи ні, хто його знає. Та з тієї пори цей яр Баранячим називають.
Тут донині, бува, часом той баран пасеться, своїм рогом круторогим поміж лісу ходить, та топтати білий цвіт не дає, боронить. Тож ми принесли баранчику калача, щоб не дав нам штурхача. А наш баран круторогий стоїть собі край дороги, стоїть собі на місточку при баранячім ярочку, стоїть собі на місточку при баранячім ярочку. Його жінка бараниця, вовняна на ній спідниця, кругом діти баранці ловлять сонця промінці. Кругом діти баранці ловлять сонця промінці. Кругом діти баранці ловлять сонця промінці. А чижику та горобчику, скажи мені усю правдоньку, кому воля, кому неволя, а дівчатам та й своя воля. За квіточку та й за віночок, на вулицю та й у таночок. За квіточку та й за віночок, на вулицю та й у таночок. Юху!
Нашій казочці кінець. А хто слухав?
Баранець! Ой, молодець!
Молодець!